Хто злякався сили твого роду? Чому день зустрічі з предками зробили тінню чужого календаря? Бо пам'ять про рід дає свободу, а свободу завжди боялись ті, хто хотів мати владу над душею людини. Сьогодні її називають Радуницею. До хрестів і свічок це був зовсім інший день, не сумний, не траурний, а святий. Весною, коли земля відкривалась, пращури знали, душі предків можуть знову пройти цим світом, подивитися, як росте рід, відчути, що їх пам'ятають. Цього року Радуниця припадає на двадцять дев'яте квітня, коли вже пройшло свято сонця і життя, і настає час тиші, не гучної радості, а спокійного звернення до роду. А чому Радуниця? Бо це день радісної зустрічі з родом, не плач, а радість пам'яті, радість того, що зв'язок не зникає, що предки поруч. У цей день розкладали дари для предків, яйце як знак переходу, хліб як життя, кутю як пам'ять. Сідали гуртом, називали імена і говорили: «Я з твого роду, я не забув». На Красну гірку згадували рід як живу силу, що стоїть за плечима і дає силу йти. А на Радуницю звертались до тих, хто вже в наві, і відчули їхню тишу як захист, як присутність, як подяку. Не оплакували, а дякували. Не прикрашали могили, а прикрашали зв'язок. Бо коли ти пам'ятаєш, душа предка стоїть поруч. Тому й приховали Радуницю, тому й змусили забути живу пам'ять. Відріж пам'ять і зламаєш людину, забери рід і загубиш цілий народ. Ось чого вони боялись.